У мене немає жодного сумніву, що Крим повернеться до складу України, що повернеться частка окупованого Донбасу. І є надважливим, як ми будемо потім співіснувати. І, власне, яким буде це сусідство, це відкрите питання.
Якщо говорити про сусідство з людьми з непідконтрольних територій, то в мене, власне, рецепт один. Треба проживати з ними той досвід, який вони мають, через історії, через їх розповіді, через нашу можливість їх чути.
Сусідство не мусить бути ані географічним, ані злосливим. Воно може бути міжлюдське, воно може бути віртуальне, воно може бути побудоване на тисячах чи мільйонах спільних доль, так як це є між Канадою і Україною. А яким точно буде це сусідство? Це відкрите питання.
У мене є дикий небезпечний вуличний друг, пес. Він думає, що він мій вожак, а я його зграя. Ми зустрілися рік тому і вирішили жити разом. Щоправда, яким буде це сусідство – відкрите питання.
Театр – це е, синтетичне мистецтво, в якому поєднуються різні види мистецтв, поєднання різних жанрів, поєднання різних текстів, поєднання різної музики. Це все і є сусідство і наша, мабуть, трансляція нашого такого приватного досвіду, як ми взагалі живемо через стінку з кимось чи з чимось.
Світ не чорно-білий навіть України, в якій продовжується війна. А війну годують брехня, агресія, несприйняття позиції один одного. Війну нищать не тільки кулі і снаряди, не тільки перемога України, а й діалог в суспільстві, в якому одночасно існують дві партії – партія війни і партія миру, партія людей, які були на війні, і партія людей, яких на війні не було. І яким буде це сусідство – відкрите питання.
Нам ще складно, нам ще треба вчитися всім суспільством сприймати одне одного. Що люди з інвалідністю – це не якісь інші люди десь там, не про мене, не зі мною.
Ми так звикли чути, що ми в Україні сущі, всі такі різні. Але мені здається, що всі ті, для кого існування України є безперечною сенсобуттєвою цінністю, завжди спроможні почути одне одного і об'єднатися. Будьмо сусідами. Яким буде це сусідство? Відкрите питання.